Всім привіт! Мене звати Оксана, це західна частина України, а саме Демидівка, Рівненська область. У мене ранкова кава. У нас на дворі похмура погода, але хто, як не ми, повинні свій настрій запалювати і казати, що все-таки добрий ранок, що ми прокинулися. Дякувати Богу, дякувати ЗСУ. І ось так, сьогодні в нас 21 лютого, і ми продовжуємо свій день. Зараз ранкова поранка. Вам гарного настрою, гарного перегляду. Ну і пішли все-таки кормити наших тваринок, годувати, тому що без цього ні мого життя, ні їхнього життя не буде. У нас плюсова температура, черв'ячки вже вилазять. Хоча ще кінець лютого, а вже дивилися погоду на наступну неділю, так там завжди плюс, плюс, плюс. Ну таке. Є дощик, є сніжок, пролітатиме, але в загальному плюсова температура. Так що до нас вже, можна сказати, прийшла весна. Вологи вистачає дуже багато вчора. Дощик з вечора, трішки сніжку було, але воно все розтало, так як все-таки плюсова температура. Ось така у нас погода на західній частині України, а саме в Демидівці. <laughs> Так що ось так. Кроликам в першу чергу це свіже сінце. Гарненько їдять, все чудово. Антон п'є водичку. Щоб ви розуміли, цій кролиці більше тижня ще до окрола, а дивіться, вона вже в зубах хоче сіном попити води. Вже носить сіно, кубло, хоче моститися. Так що 100% ця гарненько погуляла, все добре. Ця п'є водичку. Ну, по цій, як і по мамаші, не видно, чи вона як заєць, от вона така довга статура. Не видно. Ну, та, як би мовити, щось там шевелиться. Видно по ній щось там нижче, що вона також погуляла, але Таких виразних немає. Якщо буде така, як її мамочка, то там буквально <laughs> до окролу за пару хвилин ти все побачиш. Або вже коли окроляться. Водичку п'ють гарненько. Зараз плюсова температура, то з цим біди немає. Мордаха мала. Рижуха. Рижуха, ти що, здуріла? І не може вона попити навіть водички з цим сінцем. От біда. І хочеться, і не можеться. О, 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 нарешті дійшло. <laughs> Всім подоливала водички, всіх є, корм є, все чудово, сінце є. Так що, дівки, ростіть, бо скоро до кавалера. Антон також відновлює сили, наїдається. Ці рожусі ще трішки кинула так, бо щось з кормушки вони останнім часом не сильно хочуть їсти, хоча такий же самий корм. Ну, по цій не видно. Не носить нічого. Дві сестрички, але різні мамашки. Ну, і цей баран не зрозуміло, погуляла вона чи ні. Ще ось-ось пущу ще раз її, будемо бачити. Індокачки їдять сьогодні салатик, морква, бурячок і зерносуміш дроблена. Мені зранку так зручніше набагато давати їм. Починають вже паруватися. Мене питалися, <clears throat> чи є різниця в вазі між коричневими, чорними та світлими. Різниці немає, так як вони вже змішані, перемішані. Вага плюс-мінус там 200 грам різниця. Ну, качури є, вони за кольором однакові, але є один тяжчий, один легший. Потрібно сьогодні-завтра пообрізати крила, бо той, що легший, перелітає. Все ніяк не можу налаштуватись. Гуси, так як я казала, перевела в інше приміщення. Все, пішли.
Щось не несуться. Не знаю чому. Перестали нестися. І білі качки також перестали нестися. Не знаю чому, яка причина, але перестали. Вже вода грязна, тільки зранку чисто її наляла. Ну, це качки, то в них такі є. Ну, ось такий салаток курочкам, качечкам, індикам, гусям я зробила сьогодні. Всі їдять, все гарненько, все чудово, індик пушиться. Ну, сіру індичку я бачила, що він парував, білу не знаю. Ну, ще не занеслася. Чекаємо, чекаємо. Курочка вже з самого ранку сидить на яєчку, хоче нам яєчко дати, так? Дала свинкам їсти, і ось дивіться, якесь у неї ось таке. А що це в неї таке? А ну пишіть, що це в неї таке. Тільки ось тут, дивіться, яка барабулька вискочила. Ого. Їдять гарно, але <clears throat> щось не те з нею. Сіно дала. Будемо сьогодні наглядати, наблюдати, і що це таке може бути. Якийсь як нарив, чи що. Вчора такого не було. Ось так тримати господарство завжди мусить якесь щось вилізти. І навіть я уявлення не маю, що це таке. Ну, буду сьогодні наглядати. Я її пощупала, потрогала, температури так як немає. Але ось такий нарив ще й добре є. Цікаво, навіть ніколи такого не було. А ви, як хто знає, напишіть, будь ласка, що це може бути. Зараз її вони поїдять, її обов'язково відділю від нього. Мені просто зручно, що вони просто <laughs> в одне корито висипав і все не так тяжко, а так прийдеться на два рази, на два корита розділяти і їм давати. Ну, нічого страшного, але обов'язково сьогодні зараз розділю вже все-таки їх. Побачу, що це таке і чому це таке.
Ось, друзі, прийшов час моєї інкубації. Я вже помила свої яйця, не свої гусячі та качині яйця, і їх небагато. Зараз качки та гуси перестали нестися, але поки я буду чекати, ці взагалі будуть тоді негодні. Тому 2, 4, 6, 8, 8 гусиних і 2, 4, 6 качиних. Буду закладати все, що є, там далі буде видно. У мене звичайний інкубатор квочка, терморегулятор. Мені казали за вентилятор, я знаю, але я вже наловчилась без вентилятора. Зараз максимальна температура 38,3. І кожного тижня буду на 2 градуси зменшувати. Ну, буду вам показувати та розказувати. Ось так. Так що зараз значу хрестик, нулик і закладаємо. Ну, ось так виходить, що інкубатор пустий, але через недільку докладу курячими яйцями і буде по виході, вони будуть разом виходити. Так що з Богом закриваємо, вмикаємо, водичку наляла і далі будемо контролювати температуру і все. Аби не вимикали світло, та щось і буде. У мене за стільки років всі заглушечки погубилися, тут ізолентою, скотчем замотала. Кожної неділі зараз всі закриті, через неділю буду по одній відкривати. На гусячі яйця це просто саме добре. І ще хотіла сказати, що зараз буквально, напевно, 3 дні прогріється, і тоді буду знижувати температуру. А там через кожну недільку буду також знижувати. Ну, все. У мене ось тут був такий терморегулятор, але він швидко, він 2 інкубації і поламався, і він у мене цей інкубатор довго лежав. Ну, будемо експериментувати, пробувати. Звичайно, зранку і ввечері приблизно в один і той же самий час я буду перевертати, або 8 ранку і 8 вечора. І ось так. Обов'язково провітрювання. Перший тиждень я не провітрюю, просто відкриваю, коли перевертаю. Йому це вистачає, а потім Коли перевертають на першій неділі 3 хвилинки, на другій 5 хвилинок і на третій там 7 хвилинок можна зранку і ввечері. Так що ось так. Все, нехай прогрівається вже до завтрашнього ранку, так як вже я під вечір їх заклала. Завтра зранку буде перший переворот. Кліточку ще я не перенесла на те місце, на яке воно буде. Ну, сподіваюся, все-таки сьогодні мені допоможуть, і я це зроблю. Так що всім дякую за перегляд, бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові, всього вам самого найкращого. Ви в мене самі найкращі. До нових зустрічей, па-па-па-па.